Так, всім привіт. Давно не бачились, давно не чулись на Ютубі. Ну, пройдемо по залізу. Робимо зірки. Хто слідкує за Фейсбуком, той бачив великі. Це малі те саме замовлення. Бачите, обідрана чорнова. Далі треба вигребти канавку, тому що двохрядна зірка, і розточити чистовий отвір. Це поки що чорнова робота зроблена. Далі дивимося. Далі зубообробка у нас іде. Пів вісім, модуль один, тридцять градусів. До Hyundai. Треба з двох боків тут ми шліци набиваємо, але обережно до радіуса. І з іншого боку ріжемо шліци, з іншого боку там простіше, там вихід іде в циліндр, тобто нема проблем. Така ще у нас є цікавенька робота. Так, далі йдемо, далі йдемо. Тут у нас серійна токарка. Бачите, втулки невеличкі, їх треба багато. Точимо одну за одною, швиденько обганяємо зовнішній діаметр відразу в чисто. Потім серцевину будемо робити внутряну. Так сказати. Далі йдемо. Далі народні замовлення. Значить, вийшло, незважаючи на те, що ніхто в це не вірив, вийшло довжина втулки сто шістдесят міліметрів, всередині паз шириною вісім і вісім, шість шліців, але їх довелось робити повністю на виліт, на виліт, тому що в нас отут, бачите, діаметр подряпаний різцем. Так було приблизно і в оригіналі, тому якщо різець упреться, то відразу обламує кінчик. Відповідно, ми робимо на виліт. Тут такий замучений нам наданий був вал для контроля. Хоп. Вставляється чудово, люфта нема аж ніяк. Воно, в принципі, легенько від руки вставляється і так трошки, зовсім трошки треба попросити, щоб воно витяглось. Ось і все. Хоча доволі така робота, здається, нема що бачить, але нюансів купа. Плюс ще тут буде термообробка і шліфовка зовнішньої посадки. Так, це те, що тут у нас купа срача, купа різців. Ну, це такі робочі, робоча обстановка. Так, ідемо. Покажу вам термічку. Не часто попадає, бо термічка то завжди неправильно. Піч з термоконтролером, піч нагріта. Зараз будемо гартувати, як прогріється трошки. І вже наступна сітка відразу, бачите, готова, чекають вал шестерні наступні термообробку. Далі йдемо, що у нас ще тут по хазяйству. Покажу, що ще трошки є по хазяйству. Значить, це буде тут якесь ремонтне вухо. Таких валів нам треба чотири штучки зробити. Ну, вже вони в процесі.
Знову ж таки, хто слідкує за Фейсбуком, побачить готові. Так, це одна робота. Тут шпонпаз всередині, шпонпаз ззовні, плюс міняється конструкція, всередині отвір зменшується. Далі дві шестерні до фрезерного верстата. Вже на момент, коли ви подивитесь це відео, вони будуть повністю готові і віддані замовнику. Дві піввісі на якийсь здоровенний багі позашляховик. І це вали шліцеві, якими ми контролюємо внутрішні шліци на шестернях. Великі зірки триста шістдесят міліметрів, щось таке. Зірки середні, Т В Ч гартовані, розточені, отвори. Ну, коротше, все як книжка пише. Такі самі, тільки трошки краще. Плюс три вала ще будемо точити. Бачите, це вал лежить оригінал. І до нього будемо робити ось три заготовки, будемо робити вали. Так що роботи не початий край.